Проєктний семінар із безбар'єрності об'єднав представників міської влади та громадського сектору з однією метою – зробити місто більш доступним. Присутні вперше зібралися у подібному форматі, аби не лише заслухати звіти департаментів, але й напрацювати дієві рішення для покращення доступності столичного простору.
Система міста, вона має працювати як єдиний організм. Да? Якщо ми робимо доступні парки, то має бути доступні пішохідні переходи щодо цих парків, а транспорт, який доїжджає до цієї зупинки, має бути так само доступний. Але для того, щоб дійти до цього парку, людина має вийти з житлового будинку. От, власне, це все поєднати а, потрібно лише спільно.
Безбар'єрність починається у житлових будинках. У Києві їх близько дванадцяти тисяч, і здебільшого заїхати на колісному кріслі до стареньких хрущовок майже неможливо. Саме тому до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Департамент житлово-комунальної інфраструктури запланував облаштування п'ятсот п'ятнадцяти пандусів у чотирьохсот трьох багатоповерхівках.
Під час формування потреби у встановленні таких засобів безбар'єрності, звичайно, враховується і конструкція самої будівлі, враховується і можливість під'їзду, і потрапляння в сам будинок, і також підйом до ліфту. Тобто в деяких будинках це можуть бути пандуси, в деяких будинках це можуть бути електричні підйомники. Звичайно, що потребує розширення вхідна група, тобто потрібно розширити двірні пройоми. Звичайно, все це, всі ці технічні можливості враховуються.
Інклюзивність активно впроваджують у міському середовищі. Цього року у Шевченківському, Оболонському і Дніпровському районах столиці створять шість парків та скверів, які відповідатимуть вимогам доступності для військових і цивільних громадян. Завдяки зусиллям Центру організації дорожнього руху у Києві має з'явитися ще шість дублюючих наземних пішохідних переходів. Водночас запланували пониження бортового каменю на близько п'ятисот ділянках вуличної інфраструктури.
В рамках того фінансування велика увага приділена доступності. Це і п'ятсот дев'ять понижень бортового каменю, це і обладнання переходів тактильною плиткою, це сьогодні і інклюзивні перехрестя, обладнані звуковим сигналом, повністю комплексно з пониженням, звуковим сигналом, з тактильною плиткою для людьми з порушенням зору і взагалі для всіх маломобільних груп.
Доступність у столичних закладах охорони здоров'я – це і надання консультацій людям з порушенням зору чи слуху, і забезпечення умов для діагностики та лікування в стаціонарі осіб з інвалідністю, і фізична доступність до усіх приміщень медзакладу. Такою інклюзивністю наразі забезпечують всі лікарні, де відбувається капітальний ремонт. І, зокрема, Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни в Пущі Водиці.
Всі заклади підписують договори з Національною службою здоров'я, і в рамках цих договорів вони мусять забезпечити цю безбар'єрність. Але це процес дуже великий, Він нескінченний, і ця безбар'єрність і доступність, вона мусить бути на різних етапах, не тільки вхідної групи, реєстратури, туалета, але і, і далі.
Презентації напрацювань департаментів не обійшлися без палких обговорень і гострих запитань. Серед присутніх була і команда ютуб-проєкту «Відвал ніг», який досліджує безбар'єрність міст України. В одному з випусків показали, наскільки доступний Київ.
Висновки дуже невтішні. От, але цікаво чути, що щось відбувається, але мені здається, що цього не вистачає все ж таки, не вистачає рівня інформування населення і бізнесів того, що реально можна робити, які зміни.
Представники міської влади не заперечували наявні проблеми і натомість закликали до обговорення і спільного пошуку рішень. Після низки виступів присутні об'єдналися в групи, аби висловити пропозиції щодо покращення доступності в Києві.
Вже відбувається взаємодія спеціалістів на рівні реального проникнення в суть проблеми, спільного напрацювання якихось рішень. Ми намагаємося чути один одного, мені здається. І ну, це той процес, який в розвинених економічно успішних країнах призводить до підвищення якості життя і до розбудови, власне, того суспільства.
Очікують, що вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зміни у безбар'єрності Києва зможуть відчути сто сорок сім тисяч людей з інвалідністю, сімсот сорок тисяч осіб із маломобільних груп населення і особливо наші захисники. Святослав Тромса, Сергій Приходько, телеканал Київ.